У березні 2008 року в області розпочав свою роботу проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», започаткований Європейським Союзом та Організацією Об'єднаних Націй. Проект надає можливість вирішити громадам їхні проблемні питання, які не під силу вирішити самостійно в зв'язку з обмеженістю коштів, що стосуються медичного обслуговування, енергозбереження, водопостачання, підвозу школярів. Учасниками проекту стали райони області, відібрані на конкурсній основі. Таких районів 8. Серед них і Олександрівський район. Прикладом наполегливої та активної праці в проєкті є робота громадської організації «Підлісненське самоврядування. Крок у майбутнє». Громада успішно завершує проєкт, який розпочала. Мікропроєкт, який розробила громадська організація, спрямований на покращення умов навчання в школі села Підлісного. Діти будуть навчатися в теплій, затишній, охайній, ошатній школі.
Під час впровадження на території Олександрівського району проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у селі Підлісному було створено громадську організацію «Підлісненське самоврядування. Крок у майбутнє», яка об'єднала жителів 12 вулиць, а це 441 мешканець цього населеного пункту. На зборах громадської організації було підготовлено мікропроектну пропозицію поліпшення енергозбереження Підлісненської загальноосвітньої школи. У цьому навчальному закладі навчається більше 100 учнів. Щороку за кошти батьків та вчителів здійснюються косметичні ремонти шкільних кабінетів. Було проведено вибірковий ремонт підлоги. Проте вікна і двері приміщення школи потребували термінової заміни. Внаслідок перегнивання дерев'яних конструкцій у приміщеннях школи недостатня теплоізоляція, що приводить до понаднормових витрат тепла. Також, і це найголовніше, ця проблема негативно впливає на здоров'я дітей та вчителів. Низька температура у класах є причиною частих захворювань.
Голубою мрією було про те, щоб покращити умови роботи педагогічного колективу, а також умови навчання дитячого колективу, учнівського колективу. Сучасне фінансування держави, бюджету практично не дає такої можливості. І ось здійснення цієї голубої мрії нам допоміг проект.
А ще я пам'ятаю, як до нас приїжджав влітку доктор Сах. Це було щось неймовірне, тому що зійшлися дуже багато людей, представників громади. Він був у захопленні від того, що в наших людей, членів громади, горіли очі. І він це побачив і відчув, що дійсно тут люди ці працюють.
Пропозиція була затверджена членами громади та схвалена Підлісненською сільрадою і форумом місцевого розвитку Олександрівського району. Фінансування проекту відбулося на принципі розподілу витрат. Більше 23 тисяч гривень зібрала громадська організація «Підлісненське самоврядування. Крок у майбутнє». 77 тисяч гривень було виділено проектом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Решту коштів, а це більше 68 тисяч, профінансовано з бюджету сільради та місцевими підприємцями.
Тут дуже хорошо, що школа, тепло в школі, вікна не дує, що приходили ми сюди на ремонти, допомагали і будемо допомагати їм.
Тож завдяки спільним зусиллям у Підлісненській загальноосвітній школі було встановлено 106 віконних блоків з металопластику. Реалізація проекту дала можливість покращити технічний стан будівлі, поліпшила її теплоізоляцію та дозволила заощаджувати до 15% палива, а це значна економія коштів на енергоносії. Головне, покращилися умови навчання дітей, які здобувають знання у світлих та теплих приміщеннях. Попереду ж нові проекти на благо громади.
Приміщення школи, по-перше, набуло естетичного вигляду. Вона одягнулась ніби наречена. По-друге, не тільки пройшло збереження енергії, що надзвичайно важливо для світу, використання енергії для природи, для екології, для навколишнього середовища, а тепло для дітей. Якщо раніше у приміщеннях наших аудиторій температура не піднімалася вище 14 градусів, то зараз діти навчаються в теплих класах, де температура не опускається нижче 18 градусів.
І дійсно, в наших кабінетах зараз тепло. В нас протягом навіть уроку відкриті вікна.
Я щаслива з того, що ми попали в проєкт і маємо прагнення, маємо надії, маємо мрії в тому, що наша співпраця продовжиться.
Громади проявляють активність, населення району досить завдяки також інформаційній роботі і обласного ресурсного центру, і нашій пропаганді, вони проявляють зацікавленість в розвитку своїх територій. Сьогодні проект дійсно показав, що можна розвиватися в будь-яких умовах, використовуючи ось ці гранти, ось ці пропозиції, які надходять до нас від Європейського Союзу, від ПРООНу, і взагалі від різних проєктів і конкурсів. Саме головне, для цього потрібно бажання, наполегливість і розуміння того, що громада повинна жити, що громада – це живий організм, який заслуговує на розвиток і який потребує для цього певної уваги.
Прикладом успішної діяльності громад є не лише громади нашого району. Діяльність в проєкті спонукає до спілкування громад-учасників для обміну досвідом, Це дає можливість розширити кругозор членів громади. Нещодавно до нас завітала громадська організація «Іванівська веселка» з села Іванівка Новоукраїнського району. Вона також має досвід успішного впровадження проекту. Цією громадою придбано шкільний автобус для підвезення учнів до загальноосвітньої школи.
На території Іванівської сільської ради Новоукраїнського району знаходяться 7 населених пунктів, які від села Іванівка відділяє значна відстань від 4 до 10 кілометрів. Найбільшу проблему це становить для дітей, які в дощ і в сніг змушені добиратися до Іванівської загальноосвітньої школи, витрачаючи чимало часу і сил. Саме тому за несприятливих погодних умов відвідування навчального закладу дітьми з віддалених сіл значно погіршується. Зрозуміло, що збільшується і кількість захворювань дітей. Така ж ситуація і у групах дошкільного виховання, які існують при Іванівській школі. Розпочинаючи з 2007 року до школи дітей возив автобус Новоукраїнського автотранспортного підприємства, який також здійснював рейси до районного центру. У зв'язку з цим діти виїжджали до школи о 7 годині ранку і поверталися додому аж о 17-й, що негативно впливало на їх стан здоров'я. Знижувався рівень засвоєння навчального матеріалу, маленькі школярі втомлювалися, часто пропускали заняття.
У нас підвозяться діти із трьох сіл: з Костянтинівки, Степового і із села Квітки. Відстань таке немаленька. З Квітки 4 кілометри, з Степового 5 і із Костянтинівки 10.
Саме тому жителі Іванівки створили організацію громади «Іванівська веселка» та звернулися за допомогою до проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», оскільки саме сільська рада цього населеного пункту шляхом відбору потрапила до проекту.
Квітні місяці ми зареєстрували громадську організацію «Іванівська веселка», яка є невід'ємною частиною саме успіху в реалізації даного проекту.
Ініціативна група мешканців села висунула пропозицію щодо придбання шкільного автобусу для перевезення дітей. Також були пропозиції від інших членів громади замінити вікна та двері у приміщенні Іванівської школи, реконструювати систему вуличного освітлення, відремонтувати приміщення ФАПу та центру дозвілля, закупити нове медичне обладнання. У результаті саме проблема придбання шкільного автобуса на зборах громади, яка на сьогодні налічує 80 чоловік, була визначена першочерговою і пріоритетною.
Саме перший проект, до якого ми долучилися і вирішили, що найболючіше питання – це підвезення учнів, і ми вирішили, що перший проект, який ми будемо разом реалізовувати, це шкільний автобус.
Тож завдяки спільним зусиллям членів громади, сільської ради, меценатів, проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», фінансовій допомозі з обласного та районного бюджетів для перевезення школярів було придбано автобус вартістю 227 тисяч гривень.
Мені дали ключі, щоб я вам вручив, але скажу вам чесно, в цих ключах Турбота і ваших батьків. В цьому автобусі турбота не тільки сільської ради, районної ради, адміністрації, а також всіх людей, які зацікавлені в тому, щоб виросли розумними, здоровими і радували нас своїми добрими успіхами в навчанні. А зараз я, дозвольте, вручу ці ключі.
Автобус хороший, зручний, дітям подобається автобус. Міста 21 місто в автобусі. І в мене тепер з'явилася робота.
Відзначимо, що члени громади зібрали близько 6% цієї суми, а завдяки підписаній грантовій угоді між громадською організацією ПРООН проект надав фінансовий грант у сумі майже 70 тисяч гривень.
Дуже добре, я хочу сказати, що є така організація, є такі люди, які створюють такі проекти і дають можливість нам вирішити якусь таку болючу проблему.
Ну, раніше ми вставали дуже зрання, і нам потрібно було вставати дуже рано.
Ми витрачали десь минут 40, щоб дійти до школи. Ну, тяжко ходити, тому що шлях великий.
Нам вже стало набагато легше, коли є новий автобус.
Завдяки громаді, завдяки спонсорам, завдяки адміністрації і наполегливості нашого голови громадської організації і, можна сказати, такі школи, ми, в принципі, довели цей проект до завершення і сьогодні маємо таку нагоду вручити дітям цей автобус і вже підвести підсумки цього проекту.
На загальних зборах жителів Іванівки та прилеглих сіл проект «Шкільний автобус» громадської організації «Іванівська веселка» підтримали 32 жителі села Октябрське, 55 мешканців Костянтинівки, 68 села Квітка та 142 Іванівки. Тепер учні вчасно відвідують школу. Було встановлено графік перевезень, який відповідає віковим категоріям дітей. А члени громадської організації «Іванівська веселка» можуть впевнено говорити про те, що вони не на словах, а на ділі дбають про здоров'я та майбутнє підростаючого покоління.
На цьому ми не зупиняємось, так як я говорила про те, що вже ці проекти дуже цікаві і кінцевий результат також дуже вдалі даваний. Додаткову квоту ми отримали. Проект енергозберігаючих технологій допоможе нам витримати і тепловий режим у школі, і забезпечить тепло і затишок, і збереже здоров'я дітей і працівників школи.
А в нашій школі навчається 50 учнів. Значить, при тому до Дібрівської загальноосвітньої школи підвозяться учні із сіл Василівка, Зелене, Бурти. Значить, маємо ми старенький шкільний автобус, але дійсно ті проблеми, які накопичилися роками, значить, приміщення побудоване ще у кінці 60-х років, віконні рами ну, в такому були напівзруйнованому стані, значить, двері теж мали там щілини і все інше. І от ми порадилися і вирішили, а що, якщо ми попробуємо, да. Значить, і отой європейський проект, ота Європа прийде у ту віддалену Дібрівку. І сьогодні, це вже пройшло 1,5 року, я можу сказати, і всі це побачили, ось вона та Європа, ось ті вікна, ось ці двері.